Великий подвиг тих, хто ціною свого життя наближав велику перемогу над фашистськими окупантами, не забутий вдячними нащадками. Таким був лейтмотив військово-патріотичної молодіжної гри. Вона проходила у парку імені п'ятдесятиріччя радянської України. До молоді, а це старшокласники і учні технікумів Жовтневого району, з напутніми словами звернувся народний депутат України Костянтин Павлов.
Мы должны понимать, что Великая Отечественная война – это не, не просто самые сложные, тяжелые, самые трагические события в нашей жизни. Очень важно то, что ребята хотят узнать всю правду о той страшной войне. И сегодня они имеют уникальную возможность узнать эти факты, узнать эту правду, общаясь с теми ветеранами-фронтовиками, которые сегодня проживают рядом с ними. Я уверен, что все мы сделаем все возможное для того, чтобы праздник девятое мая всегда оставался одним из самых святых для наших э, граждан. И сделаем все возможное, чтобы этот праздник почитали и наше поколение, и грядущее поколение.
Учасники і організатори гри перед її початком поклали квіти до братської могили, під мармуровими плитами якої покоїться вісімсот шістдесят п'ять загиблих воїнів-визволителів Кривого Рогу. Умовно, учасники гри були поділені на три команди, символізуючи перший та другий білоруський та перший український фронти. Щоб вибороти перемогу, юнакам та дівчатам потрібно було проявити і спритність, і вміння злагоджено працювати в команді. А ще у ході традиційної гри, що проходить двічі на рік за підтримки Криворізької міської організації партії регіонів, її учасники мали змогу ознайомитись з артефактами війни сорок першого — сорок п'ятого років, представленими організацією «Пошук Дніпро», та переглянути документальну кінострічку про Велику Вітчизняну війну.